Делегація з Херсонщини в Чорнобилі. тридцять п'ять осіб зі Скадовська, Нової Каховки, Цюрупинська та Херсона вшанувала пам'ять загиблих ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Вже три роки поспіль Херсонський осередок Всеукраїнської громадської організації «Асоціація афганці Чорнобиля» організовує поїздки до так званої зони відчуження. Серед делегатів як ті, хто безпосередньо брав участь в ліквідації аварії на самій АЕС, так і жителі міст Чорнобиля та Прип'яті, котрі нині живуть на Херсонщині. Більше про повернення в минуле в сюжеті Анастасії Соболєвої.
Контрольно-пропускний пункт, перевірка дозиметром, основні правила поведінки на радіаційно небезпечній території. І ось вона, тридцятикілометрова зона відчуження. Вздовж дороги до Чорнобиля сотні покинутих будинків і зниклі села. Перспективне та невеличке місто Чорнобиль стало відоме на увесь світ лише після трагедії на атомній електростанції. З тих пір і по сьогодні тридцятикілометрова зона відчуження водночас приваблює і відлякує людей. За офіційною статистикою, лише минулого року Чорнобиль та його околиці відвідало більше п'ятнадцяти тисяч туристів. Не на екскурсію, а додому. Навіть тридцять років по тому їм знайомі до болю тут кожні метри.
Був біля будинку, на, на жаль, не змог туди зайти, але він цілий, так, все добре.
Подружжя Боровицьких з хвилюванням відшукують свій будинок. Втім, в непролазних хащах знайти свою адресу майже нереально.
Мы вот сейчас <laughs> находимся на улице рядом с улицей, где мы жили, и мы пробиться туда практически не можем. Мы, к сожалению, приехали попрощаться, будем так прямо говорить, с городом, с домом. Ну, не получилось.
Тетяна разом з подругами та вже з власними дітьми приїхали до Чорнобиля на зустріч з однокласниками. Вони останній випуск тутешньої школи. Зі сльозами на очах згадують, як лише через тиждень після трагедії їхали з дому і вірили, що ненадовго.
Когда проходили колонны с автобусами, с людьми, живность стояла на обочине. И вот это недоенные коровы, некормленные свиньи, это все кричало, ехали вот так. Было жутко и страшно, и жалко животных. Родители взрослые очень плакали.
Якщо в Чорнобилі ще можна побачити жилі будинки і людей, то за кілька кілометрів звідси зовсім інша картина. Місто Прип'ять, ще його називали містом енергетиків. Саме тут жили ті, хто працював на Чорнобильській атомній електростанції. До неї звідси не менше трьох кілометрів. І саме з Прип'яті першими почали евакуйовувати масово людей. Незвична тиша, покинуті приміщення та пусті квартири. тридцять років по тому масштаби Чорнобильської трагедії вражають. А це, власне, і сам винуватець – аварійний четвертий блок АЕС. Поруч з ним так званий саркофаг, який будують за кошти двадцяти восьми держав.
Його по праву називають найбільшим пересувним об'єктом у світі. Поблизу і пам'ятний знак тим, хто віддав життя за приборкання мирного атому.
Ми їздили на роботу на саму станцію, де виконували ізоляційні роботи під четвертим блоком реактора, значить, азотну подушку так звану робили, значить, а ми виконували графітну ізоляцію. Багато вже кого немає, багато такі, котрі і молоді пішли з життя.
Ця територія – місце зустрічі багатьох поколінь, яких об'єднала трагедія на ЧАЕС.
Щоб потім донести всю цю біль, всю цю трагедію до тих, хто не може сьогодні приїхати. Це і в школи, я вам скажу, і не гріх сюди і пригласити депутатів районних рад, міської ради, щоб вони побачили, який дійсно героїзм створили наші люди.
Окрім херсонців, цього дня з квітами біля меморіалу і кияни.
Встречаемся с друзьями, встречаемся с- со своими коллегами, а, вспоминаем а, прошлые годы. А, Ездим вот в Припять, ездим на Чернобыльскую станцию, смотрим, а, где и как а, проходила наша работа. Самому интересно вспомнить.
Херсонці відвідали меморіальний комплекс «Зірка Полин», поклали квіти ліквідаторам аварії на ЧАЕС та до пам'ятного знаку загиблим вертолітникам, серед яких і херсонець Леонід Христич.
Леня Кристич, мой соученик. <clears throat> Он раньше учился, одну школу закончили, Херсонскую шко- среднюю школу номер семь.
Насамкінець херсонці відвідали Свято-Ільїнський храм у Чорнобилі і поставили свічки в пам'ять усіх, хто тут жив, кохав, ліквідовував наслідки катастрофи і дав нам можливість жити далі.